Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, готичний оракул віщує про кармічні події. Про що прямо зараз треба знати? Вау, неймовірно! Вогняний дракон. Вогняний, мабуть, правильно, да? Називається карта. Дивіться, ця карта каже про те, а, що якщо тобі треба захищати те, що тобі дорого, це може бути твої діти, або твоя справа, або твоє хобі, твоя позиція, твоя думка, будь-що твоє, твої кордони, то роби це а, з таким, знаєте, з такою завзятістю, як матір захищає свої, свого дитя. Да? І сила у вас для цього, щоб себе захистити, вона у вас точно є. Вона вам дана вищими силами і цим всесвітом. Захищайте себе як ніколи. Повірте, у вас все вийде.